Останніх новин щодо російських атак. Була атака Одеського регіону балістичною ракетою. Сьогодні в регіоні повідомляли про вибухи. От повітряне командування «Південь» говорить про те, що атака була балістичною ракетою, ймовірно, «Іскандер-М» із території тимчасово окупованого Криму. Так само вранці тридцятого червня атакували, атакували кабами окупанти Херсонщину. В Запорізькій області сьогодні день жалоби за загиблими у Вільнянську. В результаті російського удару двадцять дев'ятого червня семеро загиблих, з них троє діти. От за повідомленнями станом на сьогоднішній ранок зросла кількість постраждалих, там тридцять шість людей, стан шістьох оцінюють як важкий. Ну і двадцять восьмого червня внаслідок ракетної атаки російської армії по Дніпру загинула одна людина, дванадцятеро дістали поранення, серед них семимісячна немовля і вагітна жінка, ну і зниклими безвісти вважаються на тепер п'ятеро людей. Як ви прокоментуєте останні атаки і їх характер?
Ну, на превеликий жаль, наскільки це, скажімо так, може від мене е, прозвучатиме цинічно, не цинічно, рутинно, не знаю, але це так і є, і воно буде, на превеликий жаль, продовжуватися. Це є терор місцевого населення, і е, удар по Дніпру, і удар по Вільнянську, по парку, і удар по Одесі за допомогою балістичної ракети. Це те, що відбувається на цій війні кожен день. І буде відбуватися аж до того, поки ця війна не буде закінчена. Широкомасштабне вторгнення. Тобто ворог завдає удару по цивільній інфраструктурі для того, щоб тероризувати місцеве населення, він, на жаль, таки буде далі робити. Тобто, ясна річ, від моїх слів, як кажуть, ні холодно, ні жарко, але ну так воно є. Тобто ворог далі буде ці удари завдавати по містах України. Будуть і ракетні удари з бомбардувальників, будуть удари балістичними ракетами, будуть удари кабами по фронтових територіях, будуть удари кабами по прикордонних населених пунктах, по прифронтових населених пунктах. Все це буде продовжуватися.
Денисе, суперечлива інформація стосовно того, а що у Росії із виробництвом ракет, із виробництвом боєприпасів. Цього тижня була інформація від британських дослідників, які говорили про те, що Росії, попри санкції, вдалося наростити виробництво цих ракет. Чи коректні ці дані, тому що зустрічала в медіа спростування деяких експертів, що, можливо, ну там, знаєте, гра цифр неправильно розуміють британські дослідники, про що йдеться. Чи про виробництво?
Ну, принаймні, принаймні те, що вони ці ракети виробляють, це абсолютно точно. І не лише виробляють, вони ще й вдосконалюють. Тобто, звідки взялася ракета «Циркон»? Це вдосконалення, це продовження роботи над цим типом боєприпасу. Що таке, зрештою, каби з модулями О М П К?
Тобто цей модуль він перетворює вільнопадаючу бомбу, власне, на цю плануючу кориговану авіаційну бомбу. Це подальша робота Російської Федерації щодо, щодо вдосконалення. Е, що таке робота з дронами? Те, те саме. Тобто Російська Федерація, попри санкції, вона і далі буде намагатися вдосконалювати все, що вона може виробляти, і таким чином викликає, відповідати на ті виклики, які ставлять перед нею війна, яку вона сама ж розпочала, а тепер ця війна ставить виклики перед нею. Чому це вдається? Тому що жодні санкції неможливо забезпечити на сто відсотків. Завжди знайдуться посередники, які захочуть заробити гроші. Тобто через треті-четверті руки ці комплектуючі будуть потрапляти в Російську Федерацію з тих країн, де вони виробляються, причому ці виробники, ну, і гадки не матимуть, що вони е, продають цю, цю, свою продукцію, і вона потрапляє в розпорядження російської армії. Ясна річ, це буде коштувати втричі дорожче. Ясна річ, що жодного контролю якості не можна таким чином забезпечити через контрабанду та сірий імпорт. Але так чи інакше це буде. Це буде і від трьох до п'яти ракет на добу різних номенклатур були підрахунки, Росія здатна, здатна виробляти. Цілком можливо, по певних параметрах вони змогли наростити своє виробництво. Цілком можливо. Оскільки вони, ми бачимо, якраз намагаються використовувати ті ракети, які ми не можемо перехопити через те, що у нас недостатньо до цього засобів. Ну, це балістика, да, яка летить, там, зокрема, по Одесі, де немає відповідних ракетних комплексів, які можуть їх перехопити. Тому, знову ж таки, це те, що Росії вдається.
Стосовно російських З Р К і ракет до З Р К С триста. Тут осайнт-аналітики каналу «Військовий Віщун» говорять, аналізують знімки супутникові і говорять про те, припускають, що зараз на російських тилових базах П П О значно зменшилася кількість зенітних ракет С триста. Ну і, власне, ці аналітики, вони вважають, що це означає наявність і дефіцит справних у них ракет до З Р К С триста. На середину двадцять другого року на стаціонарній позиції сто восьмого зенітного полку В К С Р Ф зникло вісімдесят вісім ракет до комплексів С триста, пише цей телеграм-канал. Схожу картину можна побачити і на інших стаціонарних позиціях протягом двадцять другого — двадцять третього років. І от роблять вони висновок, що загалом подібна ситуація наштовхує на припущення про початок браку справних до використання ракет З Р К С триста. Що цікаво, ще один от телеграм-канал монітору, він говорить про те, що останній раз використання окупантами ракет С триста він фіксував тридцятого травня, а відтоді е, таких ударів по наземних цілях ракетами С триста вони не бачили. Як прокоментуєте такі цифри?
Ну, вони використовують ці ракети С триста.
Зокрема, вони використовувалися по Харківській області. Якщо мається на увазі останнє використання по Харківській області, зокрема, то це зрозуміло, оскільки там йде зараз обробка території Російської Федерації, звідки ці ракети стартували зі стартових позицій. Але С триста – це розповсюджений дуже ракетний комплекс, він використовується і для того, щоб і використовувався для того, щоб завдавати ударів по системі Земля-Земля, тобто перероблені зенітні ракети, які фактично виконують роль балістичну, задаючи удари по наземних цілях. Ну, так безпосередньо по прямому, по прямому призначенню, тобто як зенітно-ракетний комплекс. І дуже широко вони використовуються. Тому цілком можливо, що починаються там певні проблеми із наявністю справних ракет. Тобто зараз доведеться Російській Федерації шукати можливості для того, щоб відновлювати цей запас. Але я хочу зазначити, що С триста, як і більшість зенітні, майже всі зенітні ракетні комплекси, вони мають, вони мають базу на території Російської Федерації виробничу, і, відповідно, Російська Федерація може виробляти ці З Р К і боєприпаси до них.
Навіть попри санкції, які накладаються, правильно я розумію?
Ну, знову ж таки, так.
Стосовно С триста і, я перепрошую, С чотириста і С п'ятсот, от тут наскільки складним є виробництво як ракет до цих З Р К, так і безпосередньо самих комплексів. І як ви прокоментуєте інформацію, яка так само кількома днями раніше ширилася в мережі про те, що в Криму бу-, міг бути уражений російський комплекс З Р К С п'ятсот, новітній, який вони туди підтягнули?
Ну, інформація така була, але вона не підтвердилась. Тому ми виходимо з того, що він не уражений. Поки немає підтверджень, то ми не можемо це, як кажуть, про це казати з ймовірністю сто відсотків. У Крим вони його підтягнули для того, щоб убезпечити півострів, окупований від ударів атакамсами, оскільки цей зенітно-ракетний комплекс С п'ятсот і Прометей, він позиціонується як найвіша, найновіша система, яка здатна за твердженням російської сторони знищувати балістичні ракети середньої дальності, знищувати навіть об'єкти в ближньому космосі, тобто на висоті у сотні кілометрів, знищувати гіперзвукову зброю, яку вважають Російська Федерація, знищувати гіперзвукові, гіперзвукові крилаті ракети, ну, тобто такий багатофункціональна така вундерваффе. Аналогів нет, те, що люблять казати росіяни. Але, на мій погляд, вони будуть ефективними проти атакамсів настільки ж, наскільки були ефективні комплекси С чотириста. Тобто дуже слабо ефективні, оскільки ракети до С п'ятсот і ракети до С чотириста, вони не використовують технологію прямого влучання, як це відбувається у Патріоті, у З Р К Петріот. Тобто З Р К Петріот, ракети Пі Сі три, вони використовують прямий кінетичний вплив, вони влучають безпосередньо в повітряну ціль. На величезній швидкості вони просто її розбивають повітря, або збивають з курсу і таким чином забезпечується захист. У відкритих джерелах, принаймні, я не бачив технології, які б е, інформація про те, що росіяни чи досліджують, чи розробили подібну технологію для своїх зенітно-ракетних комплексів. Тобто, очевидно, дистанційний підрив, то коли ракета наближається до повітряної цілі, використовується в зенітних ракетах Російської Федерації. Коли ракета наближається до повітряної цілі, то спрацьовує радіопідривач і підривається бойова частина, яка випускає хмару такої шрапнелі уламків, яка, власне, розриває цю повітряну ціль в повітрі. Ну, це моє припущення. Я думаю, от саме так воно і працює для зенітно-ракетних комплексів Російської Федерації. А така система підриву, вона, на мій погляд, є менш ефективною для збиття балістичних повітряних цілей, ну, оскільки е, все ж таки енергія цих уламків кінетична, вона значно менша, ніж енергія перехоплювача, який розганяється до швидкості понад п'ять тисяч кілометрів на годину. Тому я не думаю, що навіть якщо С п'ятсот буде діяти в Криму проти атакамсів, він продемонструє виняткові можливості щодо збиття цих балістичних ракет.